Доброго ранку. Сьогодні дев'яте грудня. У нас випав сніжок. Ось так виглядає мій сад без зимових прикрас. Як бачите, виноград не обрізаний, троянди в листі. Ну, це єдине, да, виноград. Скажете, чому я залишаю, скажімо так, бур'ян, да? Тому що коли залишаєш бур'ян, сніг затримується і не так вивітрюється, хоча в мене тут начебто і вітру немає. Але сніг тут буде лежати, ну, якщо буде сніг, і буде рослинам тепліше. По снігу я навіть знаю, де в мене є сквозняк, це ось біля дому. Дивіться, тут намітає, а там дуже малий покрив. Це говорить про те, що тут сквознячок, а тут в мене гортензії. Ось вони так, бачите, закидані снігом. Вони там укриті. Забула, як називається матеріал білий. Я не, не роблю сухого укриття. Ось так виглядають троянди. Може б їх треба було підрізати. Але я їх ось так залишила. У нас були і вітри сильні, але все ж таки, коли сніг, мій сад не так жахливо виглядає взимку. Тут ось в мене туйки, які я садила, <laughs> мабуть, два місяці всього, місяць назад, да. В кінці жовтня садила. А, навіть в листопаді. А, в кінці жовтня, да. Садила ці туйки. Ось так. Гортензії теж виглядає своїми шапочками, які я залишила. Все збиралася обрізати, потім залишила. Ну, я думаю, у нас ще буде багато оттепелів. І десь в березні я все ж таки відріжу. А ось перед самим морозом посадила виноград. Ну, називається, втикнула і, на дру... і викопала його. Він вже спав. І ось так його і обрізала, і посадила. Виноград, ну, будемо дивитися, як вийде. Бо мені його віддали. Але дуже смачний Юпітер. Такі ягоди вже на ньому були. Просто його треба було раніше викопати. Ось такі довгі. І думаю, що в мене там буде теж виноград. Ну що ж, ось так виглядає мій сад. Поки що ще зелений.
Весь в снігу. Як ви бачите, хочу звернути увагу на юку. Я її зв'язала, бо снігом могло поламати. І вона не боїться морозів. Там трошки, бачите, як бачите, сніга мало під низом. Треба туди накидати, бо вон там теж такий, не знаю, протяг чомусь біля теплички. Тепличка вся в снігу. Ну, гарного дня. Там калина. Е, кожен день, дивлюсь, прилітають сойки, пташки. Скльовують, спочатку поскльовували виноград, який залишився. Ну, може, дойде і до калини. Гарного дня! Все буде Україна. Я вас люблю. До побачення!